Прокидатися, щоб накрити ковдрою під час сну, інтимніше за голу прелюдію. Її мелодійне дихання на груді моїй ховає якусь таїну. І єдине, чого я прагну – слухати його вічність. Жіночність просочує шкіру, яку я гордо облизую вечорами. Обережно збираю її довге волосся докупи. Вона закочує очі і притискається ближче, а потім пошепки читає мені свої вірші. Цілує серветки, лишає на згадку. У закладах, вдома, поміж речей. Її безумовно тішить моє ставлення до кохання. Я в цей час уявляю, як ми будемо мати спільних дітей. Смуток і на перший погляд непомітні образи вивчив напам'ять, щоб вона не почувалася непочутою, не тонула в питаннях. Її дивує проникливість, посилається на підказки з неба. Я всміхаюсь, бо знаю, що без неї ніколи б не дізнався нічого про себе.